Всім привіт! З вами знову я, Shadow Play. І як завжди, Kingdom Rush Origins. Берем героя Арівана і йдемо в убіжище Макатанс. Ага.
Elemental Fury.
Два виходи. Так.
To the vanguard! For the Queen! By the light of the moon! To the vanguard!
Так, так.
I've got that power.
Так.
Our aim. Swift and steady.
Wits beyond measure.
By the light of the moon! Onward!
Погнали. Син Мактанкс. Високий супротив до магії, високий урон, смертельний яд. Погано.
By the ancient powers!
Опа, я на паутинці. Спустився на паутинці. Так, там справа ще. Ага, тут истязатели йдуть. Куда? Капець. Истязатель, каратель.
Shazam!
Надіюсь, вони підуть сюди, там, де Аріван. Да-да, йдуть сюди. Так. Заморозка. Давай, Аріван. Пробуй їх розматувати. Упс. Истязатели, жрица. Паучків нема тих, так що нормально.
By the Ancient powers.
Ага, ага.
Elemental fury.
На тобі. Так. Улучшение урона. Запускаем. Опа.
By the ancient powers.
Паучки.
Shazam!
Павучки. Опа, і цей син Мактанс виліз. Е, пішло звідси.
Elemental fury. By the ancient powers. Shazam!
Ой, щось так напор мощний такий ворогів. Так, лупаште, давайте. Ну. Нормально. Фух, поки хорошо йдем. Так. Арахномант. Призиває паучків. Помирає, создає паучків. Ясно, понятно.
I bend all elements. Elemental fury.
Де ти? Ось ти. Арахномант. Ага. А, нормально, це цих паучат. Паукан, паукан. Якщо за них гроші дають, то добре. А за них дають опа. Паук мечевик. Ти типа любих пауків можеш призивати? Ні, ну це тоді не зовсім. О, і цих синів Мактанс. Ой, це погано тоді. Так. Що там уже? Все стабільно поки. Пішла звідси. Нельзя опутать моїх солдатів, все інше.
By the ancient powers.
Так, треба волшебних лучників. Так. Так, Аріван. Твоя задача просто. Опа, ну пішла звідси, кажу. Просто лупаш цих. Тому що у нас тут магів не особо багато, а точніше ти єдиний. Так. Качаємо поток стріл.
I bend all elements.
Так, наче нормально, там драйдер. Новий монстр. Чи очередний монстр. Драйдер. Висока швидкість, атака ядом, создається і солдат. Ох. Я так розумію, якщо мій солдат помре, то все, із нього появиться цей драйдер. А що такий живучий? Ну ладно, ладно, нормально. Пішла звідси. Моїх солдат можу обіжати тільки я. Я це не роблю, але все рівно, я тобі на заметку кажу. Так, що вас так багато? Та пішла звідси. Нападає тут на наших солдатиків. Опа! А ось про те, що казалось, да? Із кокона. Так, пацани. Я ще тут поставлю вас. Цих волшебних лучників. І, в принципі, далі можна качати поющих клинків. Ох, щас буде капець, да? Ну давай. Він помер, ага, зараз появиться цей. Тихо. Так, дев'ятий рівень якраз. Нормально. Живемо. Хто там? Жриця, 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 мститель, драйдер. Паучата ці. Паукан. На тобі. А, та броні нема, ну тоді я не думаю, що буде. Ой, больно. Так. Так, наша задача поющих клинків прокачать. Та пішла звідси, жриця. Та получи, на. Так, паучата, давайте вбивайте паучат. Все, тепер треба качати поющих клинків. Добре, що тут немає якихось летючих. Ой, красота, магічні стріли.
Так, ось так. Син Мактанс. А що син з маленької, а? Що це так? Хто це так придумав син писати з маленької, а? О, син з маленької, Мактан з великої. Ну капець, ну так не можна. Так. Ну, нормально. Добре, що це хвиля із синів Мактанса, а не із драйдерів. Бо якщо б із драйдерів було б, ця хвиля було б набагато больніше. А ну пішло звідси. Капець. Нападає і нападає. Так. Поки просто купую. Далі будемо прокачувати. Давай. Аріван! Скоріше. Будь ласка. Будь ласка. Ох, добре. Окей. Ну ні. Ну. Ну чуть-чуть. Ну що це таке? А ти як здох? Що це за безпреділ? Вже на три зірки не пройду, а? Капець. Я їх недооцінив, а точніше їх яд. Ну нічого. Ох ти ж, йо-майо, големчик. Якими судьбами? Так, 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 так. Молодець. Та ну проходь бистріше. Та ну що так довго? Де? Я не то вкачав. Йо-майо. Давай, Аріван, у тебе є заморозка, це найголовніше. Давайте. Ну. Нате. Фух. І ще другий йде. Боже, яке жахіття. Знов всі вишки повідключали. Та що за безпреділ? Я буду жалуватися на вас. І ще он. Капець. Наче буду два рази жалуватися.
Заморозка. Хто там буде? Жриця тут, єретик, драйдер, каратель, пауки, мічовики. Ех, багато всіх.
By the ancient powers!
Ну. Ну давай, Ерідан, у тебе магічний урон. Разброс, конечно. Фух. Хоч би ще не загубити ще сердечка. О, пішло звідси. Опять. О, єретик. Тихо, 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 куди вже побіг? А ну нападайте на нього. Давай, лупаш. Та ну пішов звідси. Так, тихо, зараз там зліва буде капець, да? Ем... А, ні, походу пройде. Нормально. Так. Зразу два. Ей, я не встиг. Ні, ну ладно, башенка мені там не супер надо. Просто щоб не пройшли там. Пішли звідси, єретики. О, стальний бівень. А то я думав, ти вже на стальний бівень покинув. А тут ти з'явився. Молодець. Да. Да. Дам, дам, да. О, пішла звідси. Капець. Драйдер ще й прийшов. Та пішли ви всі. Драйдери.
Я прокачаю всіх. Я всіх прокачаю. Що більше ніхто не пройде. Я не допущу, що більше. О, ну, кишу звідси. Щоб більше не потеряти ні одного серця. Во. Лупаште, лупаште. Нате. Урон, ну таке, таке собі. Урон. Так. Так, ладно, добили. Я не подивився, хто буде йти, але й ладно. Арахноманти. Ну, не такі вони й страшні, ці арахноманти. Легкотня прям якась. По крайней мере, именно вони легкі. А от сини Мактанс великої кількості можуть жопу надерти мені. А ну киш звідси. Ця Мактанс вже надоїла. О. Так. У, хвостам, у. Ой, зірвуться, ай-яй-яй, больно. Та пішла звідси. Ой. Ну! Ну активуйся бистріше, ну! Та що за дурацький? Що ви всі такі ненормальні, а? Ви що, мені не дасте нормально пограти навіть?
By the ancient powers.
Капець. Іди звідси! Пішов звідси! Що це за безпредел? Я вже чотирнадцять хп залишилось, а? Пішли звідси, Мактанс. І ти звідси пішла. Капець. Аж занервірував, та пішла ти, на тобі. Получи. І у мене даже скілів нема, ну що це таке? Лупаште, будь ласка. Ай. Та знову ця Мактанс. Да добивайте ви вже цього голема. Голимий голем.
By the ancient powers.
Та куда? Як ти пройшов? І цей голем там мішає нам.
I bend all
Нет.
Elemental fury.
Та куди ви пробігаєте?
By the ancient
Падлюки такі, а? Капець. Нічого з ними нормально не зробити. Це ужас. Або моя тактика погана було так башні розставлять, або то просто вони такі погані. На, получи, єретик.
Elemental fury.
А ну пішла звідси. Так, пішли звідси. Ох. О, господи, господи, прости, помилуй. Ай-яй-яй. Біжіть, будь ласка. Тихо, тихо. Пішла звідси.
Elemental fury. By the ancient powers.
Ах, боже, який ужас. Зліва все справляли, справа чуть не прокакали все. Тихо. Перемога. Пішли звідси, єретики.
Elemental fury.
Хто там? Хто тут? Добивайте, будь ласка.
By the ancient powers. I bend all elements.
На тобі. Ух. Капець. Оце я, конечно, попітнів. Жахіття. Ех.
От так от. Нормально. О, герой новий. Ліліт. Наступний раз беремо Ерідана. Завершим нарешті це все. А тут казарми. Ой, це було жахливо. Оце я нажалувався. В предыдущей серії я просто жалувався, що ой, легко, так легко. Да. Ну от я і получив. Дуже легко, конечно. Було неприємно, але хоч перемогли. Я думаю, мені треба буде за кадром перепройти ці рівні, що на дві зірки, на три. І купити ще пару покращень. Хоча фіна- фінальна битва. Ладно. За кадром перепройду. На цьому все. Дякую за перегляд, дякую за все. Всім до побачення та всім пока-пока.